Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з аплікації. Але спочатку, малята, відгадайте загадку. В нього троє оченят, і по черзі всі горять. Як червоне загориться, треба всім нам зупинитись. А моргне зелене світло, можна йти усім спокійно. Діти здогадались, про кого саме загадка? Так, про світлофор. Світлофор називають господарем дороги, тому що завдяки йому машини їздять за правилами, а люди переходять дорогу, дбаючи про свою безпеку. У світлофора є три кольори: червоний, жовтий та зелений. Дітки, а зараз послухайте віршик про світлофор та його кольори. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навколо контролювати. Дітки, я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Світлофор». Але спочатку розімнемо свої пальчики. Отже, приготуйте свої рученята і повторюйте за мною. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій. Іти далі неможливо. А жовте світло загориться, треба навколо подивитися. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з зображенням світлофора, кружечки червоного, зеленого та жовтого кольору, клей, пензлик та серветка. Беремо кружечок червоного кольору і змащуємо його ретельно клеєм.
І приклеюємо його на наш світлофор зверху, притискаючи серветочкою ось так. Далі беремо кружечок жовтого кольору і теж намащуємо його клеєм. Накладаємо його посередині на наш світлофорчик та притискаємо серветкою. Наступний колір зелений. Теж намащуємо його ретельно клеєм та накладаємо його знизу на наш світлофор, притискаючи серветкою. Ось такий гарний світлофорчик у нас з вами вийшов. Діти, я сподіваюся, вам сьогодні сподобалось наше заняття з аплікації. І ви запам'ятайте, що треба переходити дорогу тільки на зелений колір. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!